Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Про відмову Залужного від контакту із НАТО пише Сергій Бойченко, волонтер, далі мовою оригіналу. Відмова навіть у режимі відео. Суть така: Єрмак влаштував істерику генералу, поставив ультиматум: відставка або відмова від розмови. Причина: Єрмаки шантажує Захід блокуванням наступу. Ідуть торги. Гарантії безпеки для Кобла після наступу. Залужного у пріоритеті країна, а не політика, тому і погодився. Але остання розмова із Зеленським у Залужного було на підвищених тонах в ультимативній формі. Прибрати від нього Єрмака уже не прохання, наказ. Десантник Олексій Петров у свою чергу більше розповів про Залужного, з яким особисто знайомий. Запрошення відвідати полігон Яворів наприкінці вересня 2021 року, власно кажучи, було вельми неочікуваним. Військові навчання, штурм учбового містечка, грандіозний тратата, купа іноземних гостей. Туди навіть притащили колишнього міністра оборони, який вже став посміховиськом після вивчення жіночих каблучків перед парадом. Його присутність взагалі залишилася непомітною. Ось Валерій Залужний, попри шалену кількість представників армії союзників, одразу опинився в центрі уваги. За роки війни я бачив багато полковників і трохи менше генералів. Чув історію, як генерал Сиротенко без охорони та супроводу примчався до Адріатики на позиції під Талаковкою. Довго спілкувався з ротним, отримуючи інформацію з перших рук, причому спілкувався по-людськи, а не по-армійськи. А потім через декілька місяців на моїх очах він приховував двох зальотчиків, де Анатолій Михайлович тоді знайшов необхідні, хоч і армійські слова, я не знаю. У мене було бажання тих гівнюків змішати із землею. Було за що. Я зустрічав полковників, із якими хоч вогонь, а також тих, з ким і срати не сядеш на одному матеріку. Ні тоді, ні зараз. Валерій Залужний виявився іншим. Ні, не так. Це був незвичний багатьом генерал, без бля через кожну букву і чомусь без слів. У мене стільки то календарів при знайомстві. Таке враження, що це твій усіма поважаємий комбат, але тільки з генеральськими погонами. Причому кожен з присутніх бачив в ньому свого командира, того, з якими куди завгодно. Таких ще в батальйонах називають просто батя. На спілкування було відведено півгодини. Ми говорили втричі довше. Вже тоді, у вересні 2021 року, генерал Залужний все розумів, скільки втрачено часу і не тільки часу, яка сила може навалитися на Україну, як нам шалено не вистачає часу та грошей, і як буде нам усім важко. Ми чудово бачили, що він хоче багато чого ще сказати, але не може. Хоча ми люди військові, все розуміємо. Іноді слова стають зайвими. Пройшов майже рік з початку повномасштабної агресії, і я навіть не намагаюся собі уявити, що було би, не було тоді на чолі нашої армії генерала Залужного. Що було би, почни він тоді узгоджувати із Банковою кожну кандидатуру тих, хто опинився поруч з ним. Ну дійсно, навіщо підставлятися та ризикувати кар'єрою? Краще перекласти відповідальність на чужі плечі. Може, хтось інший так би і зробив, але не Валерій Федорович. Та й він чудово розумів, що, наприклад, кандидатури генералів Муженка та Забродського точно би не затвердили. Не та політична кон'юнктура в кожного з них, але мені здається, що думка Банкової взагалі не цікавила генерала. Почалася велика війна, і тут він приймає рішення, миттєві рішення, приймає і несе за них Відповідальність. Зараз його майже немає у медійному просторі. Розумію, на Банковій бояться політичної конкуренції. Ну смішні ж, наче діти, але в річницю повномасштабної російської навали, як офіцер ЗСУ та громадянин, я хочу почути фахову думку саме головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного, побачити його велике інтерв'ю, а не кучу нікому не потрібних думок усіляких єрмаків з подоляками, кому вони взагалі цікаві. Коли зі них з кожного спитають про підготовку до шашликів і про ту ціну, яку досі сплачує Україна за їх суцільну бездіяльність на початку війни. Добре, що згодом Україна таки почула у великому етері генерала Залужного, людину, якій довіряють якнайменше 90% українці. Чому стільки? А тому, що стільки ж довіряють Збройним силам України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.